Всіх вітаю на каналі Емігрант у Польщі. Мене звати Андрій, а у нас вже постійна рубрика «Порівняння Польщі з іншими країнами». Поїхали! Не забуваємо про активність, про коментарі, задавайте питання, може виправляйте мене, тому що я дійсно можу помилятися. Тому чекаю від вас коментарів і лайків, тому що без вашої активності не буде цього каналі, каналу взагалі. Перед тим, як почати наше стандартне порівняння, тобто податки, тобто бізнес, тобто зарплатня, я вам пропоную все ж таки внести невелику корективу. І перше, це перший, перший фактор, це мова. Скажу чесно, якщо б не складність вивчення німецької мови, то, можливо, десять років тому я був би не в Польщі, а в Германії. Тому що для мене мова була просто неймовірно складна. Наприклад, поки я шукав інформацію для цього відео, я наткнувся на такі ось назви податків. Зараз я спробую, спробую їх прочитати. Grundfreibetrag. Так називається базовий необлагаємий податком прибуток. Ось, наприклад, другий варіант. Körperschaftsteuer. З вашого дозволу я не буду розмовляти німецькою в цьому відео, а буду пропускати ці назви. Тому, якщо ви готові, в принципі, до складнощі, складнощів такої мови, то, безумовно, я думаю, що правильний вибір буде Німеччина. Другий який фактор, який би я б додав перед тим, як ми почнемо обсуждати вже зарплатні і всі закони, це, звісно ж, відношення до українців. На жаль, але в Польщі змінилося дуже сильно відношення до українців. Знову таки, з вашого дозволу, я не буду входити в дискусію і не буду розвивати цю тему, тому що в коментарях буде срач. Хто не згоден, звісно, можете мене виправити. І якби в цьому випадку, звісно ж, Германія виграє у Польщі. А тепер починаємо до нашого стандартного порівняння. І починаємо ми, звісно ж, з мінімалки. Як ми знаємо, в Польщі в нас з дві тисячі двадцять четвертого року мінімалка двадцять три злотих п'ятдесят грошей брутто, тобто разом за годину, разом з податками. Якщо ми кажемо про місяць, то у нас виходить дев'ятсот сімдесят євро на місяць брутто. Якщо говоримо про Німеччину, в Німеччині з двадцять четвертого року в нас за час мінімальна оплата дванадцять кома сорок один євро за час. Якщо ми будемо казати про місячну зарплату, то в нас виходить тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять євро. Як бачимо, на жаль, різниця аж в два рази.
Цифри, в принципі, говорять самі за себе. Якщо ми будемо казати про середню зарплатню в Польщі, то у нас виходить для резидентів, тому що, звісно ж, ми розуміємо, що різні, скажімо так, спеціалісти отримують різну зарплату. Тому середня по Польщі тисяча вісімсот євро брутто разом з налогами. Якщо будемо говорити про Німеччину, в Німеччині у нас середня зарплатня резидентів, резидентів три тисячі вісімсот — три тисячі дев'ятсот євро на місяць. Якщо брати середнє на рік, то виходить практично сорок п'ять тисяч євро. Якщо, мабуть, ви вже бачите всю цю інфографіку на своїх екранах, щоб краще було запам'ятовувати. Переходимо до податків на умову. Це в нас в Польщі, як ми знаємо, це складка емеритальна, складка рентова, складка хворобова, складка ЗУС, складка здоровотна, і виходить в нас з умови праці приблизно тридцять п'ять відсотків, а в умови злицення двадцять-двадцять п'ять відсотків. Говоримо про Німеччину. Німеччина в нас, я вже читав це слово, дуже складно його виговорити, тому я пропущу його. І скажу, що необлагаємим податком на прибуток в Німеччині по двом різним джерелам виходить, що якщо ви заробляєте до чотирнадцяти тисяч двохсот п'ятдесяти п'яти євро на рік, ви не платите податку, податків на прибуток. Знайшов також і інше джерело, в якому вказана сума дев'ять з половиною тисяч євро. Але мені здається, що це вже просто устарілі дані і нова інформація вже більше е, стосується саме чотирнадцяти тисяч євро. Е, в Німеччині застосовується нефіксований процент оподаткування. Що це значить? Що зна-, це значить, що якщо ви багато заробляєте, ви платите багато податку. В середньому податки від чотирнадцяти до сорока п'яти відсотків. Наприклад, якщо ви заробляєте до сорока тисяч євро на рік, то ви платите двадцять відсотків податку. Якщо ви заробляєте шістдесят, наприклад, тисяч євро, то будете платити двадцять вісім відсотків. А, наприклад, сорок п'ять відсотків найвища маржа, тобто найвищий податок, платиться людьми, які заробляють від двохсот шістдесяти п'яти тисяч євро на рік. Як бачимо, дуже велика квота в порівнянні з Польщею. До речі, в Німеччині одні з найвищих в Європі страхові виплати. Наприклад, пенсійне страхування дев'ятнадцять відсотків, страхування на м, случай безробіття три відсотки, страхування на, по уходу за м, хворими людьми два з половиною відсотки і медичне страхування практично п'ятнадцять відсотків. Переходимо до ен де ес. Як ми знаємо, в Польщі біржі, біржі бізнеси, фірми платять ен де ес, тобто реєструють ен де ес, коли доходять до двохсот тисяч приходу на, не приходу, а доходу на фірмі. Деякі види діяльності мають одразу мати ват при реєстрації. Це вказано в законі. ВАТ в нас двадцять три відсотки в Польщі. Це основна група. Якщо будемо казати про Німеччину. В Німеччині у нас базовий податок ВАТ дев'ятнадцять відсотків. Друга група платить сім відсотків, третя група платить нуль відсотків. Якщо ви зареєстрували бізнес, то ви можете до сімнадцяти з половиною тисяч євро прибутку на фірмі не реєструвати ВАТ. Як ми бачимо, система така сама, як в Польщі. Взагалі, я коли порівнював ці дві країни, мені здалося, що в принципі Польща це така Германія, це така Німеччина на мінімалках, тому що дуже схожа по В Н Ж, ви одразу зрозумієте, що я маю на увазі. Тому переходимо до податку на прибуток фірм. Тут, звісно ж, Польща завжди буде на перших містах, практично в кожному порівнянні, тому що в Польщі дев'ять відсотків ЦИТ, це Corporate Income Tax, прибуток на дохід фірми. Всього дев'ять відсотків, якщо у вас до двох мільйонів євро прихід на фірмі. Якщо ми будемо говорити, говорити про Німеччину, то тут ставка стандартна п'ятнадцять відсотків. Як бачимо, трохи вище. Не трохи, а практично в два рази. Але, якби дивлячись на економіку, я не здивований, чесно кажучи. Ефективна ставка податку на корпорації в Німеччині, в Німеччині складає тридцять відсотків. Це саме те складне слово, яке я не змог просто прочитати. Переходимо до В Н Ж. І як я і казав, ви зараз зрозумієте, чому дуже схожа ситуація. Ситуація схожа тому, що отримати В Н Ж можна не, не практично, а просто так само, як і в Польщі, в Німеччині. В, в, ну, і, і якщо ви студент, і якщо ви по роботі можете отримати, Blue Card теж можете отримати, можете отримати В Н Ж по, від родини, можете отримати по гуманітарним і політичним причинам. Єдина різниця, це, яку я знайшов, це В Н Ж по карті ай сі ті. Це значить Intra-Corporate Transfer.
Іншими словами, це просто relocate працівників з іншої країни, наприклад, в Німеччину. Але я якби не розбирав цю, цю тему, але чомусь мені здається, що дуже схожа ситуація з звичайною картою по, по роботі. Але, звісно ж, там можуть бути якісь особливості. Тому, як бачимо, В Н Ж практично однаково, що в Польщі, що в Німеччині. Якщо будемо казати про нерухомість, на жаль, вже ця тема була дуже багато мною обговорена. В, на жаль, я мешкаю в Варшаві, тут дуже складна ситуація з нерухомістю, дуже е, великі ціни, в середньому плюс-мінус нормальна, добре, не кавалерка, нехай двохкомнатна кімната е, в межах міста буде вам коштувати більше тисячі євро. Ну, якщо ви знайдете за тисячу євро, може за дев'ятсот євро таку квартиру, це буде великим досягненням, чесно кажучи. Якщо будемо казати про купівлю, то, звісно ж, тут від ста тисяч євро починаються квартири, і виплатити потрібно буде в кредит двісті п'ятдесят — триста тисяч євро. Нормальна квартира в межах міста, в спальному якомусь районі, два-три хоча б, дві-три кімнати буде коштувати без кредиту більше двохсот тисяч євро. Це великі гроші, гроші навіть для кожного іммігранта. Щодо Німеччини. В Німеччині трохи цікавша ситуація, тому що я знаходив навіть квартири, які коштують по чотириста, по п'ятсот євро на найм. Але, звісно ж, не будемо вдаватися в крайнощі і просто візьмемо середню. А середня у нас вісімсот — тисяча двісті євро за квартиру в Берліні, тому що ми, я взяв спеціальний Берлін, так як Варшава теж столиця Польщі, ну, тому взяв Берлін. І як ми бачимо, така сама, такі самі кошти, кошти у вас підуть на оренду квартири. Хоча заробітки в два рази вище саме в Німеччині. Ось чому Польща зараз програє абсолютно кожній, кожній країні. Але якщо казати про купівлю, то тут все ще гірше, гірше, ніж в Польщі, тому що в Німеччині двадцять п'ять квадратних метрів, маленька кімната буде коштувати більше двохсот тисяч євро. Це без кредиту. Якщо ви хочете порівняти плюс-мінус, взяти нормальне, нормальну квартиру двох- або трьохкімнатну до шістдесяти квадратних метрів, то ви заплатите за таку квартиру в Берліні більше п'ятисот тисяч євро. Навіть шістсот я знаходив інформацію. Це просто неймовірні гроші. А якщо буде, якщо буде треба взяти кредит, то мені здається, там ще можна додати якісь сто, двісті або навіть триста тисяч євро. Тобто виплачувати все життя. Йдемо далі. Географія.
Ем, в принципі, якщо порівнювати, порівнювати ці дві країни, вони практично мають такі самі привілеї, тому що дійсно у Польщі плюс, тому що Україна поряд, можна вести бізнес імпорт-експорт, але, чесно кажучи, Німеччина через Польщу теж знаходиться дуже близько. Тому якщо у вас якийсь імпорт-експорт, експорт-імпорт, то плюс-мінус один день доставка не така велика проблема. Тому, мені здається, тут п'ятдесят на п'ятдесят і рівність. Але якщо ми будемо казати про населення, то, як ми знаємо, в Польщі у нас тридцять вісім, тридцять вісім мільйонів населення, плюс вже декілька мільйонів біженців. А от в Німеччині більше ніж в два рази населення, ніж в Польщі. В Німеччині у нас вісімдесят чотири мільйони населення. Тому якщо ви думаєте на, на темат бізнесу, наприклад, e-commerce або а, якоїсь кафешки, або щось в тому самому Берліні, то, безумовно, ринок в два рази більше в Німеччині, ніж в Польщі. Ну, а якщо ви будете працювати на Унію Європейську, тобто далі, то, безумовно, можна вибирати Польщу, тому що, як ми бачимо, в Польщі трохи менше буде податків на прибуток в бізнесі. Але якщо казати тільки про внутрішній ринок, то, звісно ж, Германія, Німеччина переграє в два рази. Ну і плюс за все, дійсно, у людей більше грошей, вони можуть в два рази більше їх витрачати на ваш бізнес, який би ви не почали. Ну і останнє – це, звісно ж, паспорт. Як ми знаємо, Польща в нас на шостому місці. Її паспорт дає можливість потрапити в сто вісімдесят шість країн без візи. А ось Німеччина в нас займає друге місце разом з Іспанією. Як ми знаємо, Іспанія в нас має можливість потрапити до країн до ста дев'яноста чотирьох країни без візи, а Німеччина до ста дев'яноста трьох країн без візи. Висновки дійсно можете робити самі. І як ми бачимо, якщо ви хочете переїхати задля роботи, ну тут, безумовно, Німеччина виграє. Єдиний мінус – це мова. Треба вивчити її одразу. Але якщо ви переїжджаєте за бізнесом, то все ж таки все ще Польща буде вигравати. Тому що, як показують ці порівняння, а я вже порівняв доволі багато країн, все ж таки Польща, якщо, що касає, що, якщо говорити про бізнес, це найкомфортніша країна в Європейській, в Європейській Унії. Дякую за перегляд цього відео. Не забуваємо про активність і, і виправляйте мене дійсно ж в коментарях, якщо я в чомусь помиляюсь, або задавайте свої питання. Рад був з вами побачитися. До побачення!